This particular one is valued at over $20,000.
І ось ця рибка коштує більше як 20 тисяч доларів.
A luxury item, certain, but as you can see, I am a man who appreciates the finer things in life.
Правду кажучи, розкіш. Але, як ви могли помітити, я віддаю перевагу лише найвишуканішому.
Oh, this is a rare samurai pen, a gift from Emperor Hirohito.
А це рідкісна самурайська ручка, подарунок імператора Хірохіто.
Unbreakable, impervious to everything but its value is beyond estimation.
Її неможливо зламати. Стійка до всього, крім води. Вона безцінна.
Неймовірно.
But I'm sure you didn't pay me this visit to hear a lecture on fine art.
Але я впевнений, що ви прийшли не для того, щоб слухати лекції про мистецтво, лейтенанте.
To what do I owe the honor?
Чим я завдячую такій честі?
I'm investigating the attempted murder of one of your dock workers.
Я розслідую спробу вбивства одного з ваших докерів, чоловіка, якого звуть Норберг, офіцера поліції.
A man named Nordberg, a police officer.
He's still alive, then?
Значить, він все ще живий.
У нього вистрелили 6 разів.
He was shot 6 times.
На щастя, кулі пройшли повз життєво важливі органи, і солона вода допомогла йому
Fortunately, the bullets missed every vital organ. The saltwater preserved him until he was found.
So they were able to
протриматися, аж поки його знайшли.
Значить, його встигли вчасно доставити у лікарню.
get him to the hospital.
Так він зараз у реанімації у госпіталі нашої пані безглуздої фортуни.
Yes, he's in the intensive care ward at Our Lady of the Worthless Miracle.
Well, this certainly comes as a shock, Lieutenant.
Це для мене величезний удар, лейтенанте.
But as you know, I am not the kind of man who takes this type of thing lightly.
Але, як ви знаєте, я не з тих, хто ставиться до таких речей несерйозно.
And there is no reason why
У моїй організації немає місця для будь-якої злочинної діяльності.
activity. Look out there.
Погляньте, це величезне комерційне підприємство, створене мною.
A vast commercial development built by me. Do you have any idea what was out there just 5 years ago?
Ви знаєте, що тут було 5 років тому?
You bet you do.
Напевне, знаєте.
Orange groves, acres of them, as far as the eye could see.
Апельсинові гаї. Гектари, скільки сягало око.
But now, of course, that land is able to generate 10 times the amount of profit per square foot.
Але тепер, звичайно ж, ця земля здатна приносити прибутки в десятки разів більше на одиницю площі. З вами все нормально, лейтенанте?
Are you all right, Lieutenant? Here, let me get you some Kleenex.
Хочете, я дам вам серветку? А цей офіцер, як його?
Has this officer, what's his name, Norberg, been able to tell you
Норберг, він вам щось повідомив?